Вітаю, шановні геймери! Розпочався листопад, а це означає, що на нас з вами чекають нові релізи. Я підібрав 40 проєктів, які мають з'явитися на полицях магазинів в цьому місяці. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось цікаве, бо всі ці іграшки, про які ми з вами поговоримо за мить, мають різні жанри, візуальний стиль і, відповідно, цінник. Нагадаю, що ви на каналі Eternal Play UA, мене звати Дмитро, і якщо раптом вам сподобається це відео, буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, протиснете вашу чудову вподобайку та напишете будь-який коментар. Також не забувайте увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступні цікаві відео і отримувати вчасно сповіщення від Ютуба. Ці прості дії дуже допомагають розвитку українськомовного контенту. Підтримуйте наших бійців будь-якими сумами, донатьте на будь-які фонди, яким довіряєте. Головне, робіть це, бо це зараз дуже і дуже важливо, і кожна ваша гривня наближає нашу з вами спільну перемогу. Ну що, поїхали! Приємного перегляду! 1 листопада мало вийти продовження легендарної японської RPG Elona у жанрі рогалика. Тут гравцям необхідно, окрім того, що шукати пригоди на власну дупу, ще й займатися крафтингом, будівництвом, керуванням базами та виживанням. Проект від японської студії La Frontier буде доступний лише користувачам ПК. Між 1 та 5 листопада нічого не відбувається, і от 5 числа вашій увазі покроковий тактичний рогалик RPG Metal Slug Tactics від французьких авторів зі студії Leikir. Гравцям пропонується зібрати загін та влаштувати перестрілки та погоні з повстанцями. В арсеналі геймерів потужні спеціальні атаки, які можуть визначити фінал кожної сутички. Проєкт буде доступний на Xbox One, Xbox Series, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch та ПК. Двовимірний екшн-платформер з відкритим світом та намальованою від руки графікою Last Vanguard від американських творців зі студії Cool Tepper. Він релізниться також 5 листопада. В цьому проєкті гравцям необхідно перемогти у турнірі, здолавши всіх босів. Для цього треба буде ретельно досліджувати всесвіт гри, який включає в себе цілу купу відкритих локацій та підземель. Також 5 листопада можна буде спробувати соціальну детективну онлайн-пригоду Death Note Killer Within, яка розрахована на 10 гравців. Всі учасники діляться на дві команди, у яких різна мета. Для перемоги необхідно визначити ролі один одного або знищити Л, тобто зрадника, який заважає владі Кіри, або захопити зошит смерті. Такий собі альтернативний варіант Among Us. Він вийде на Xbox Series, PlayStation 5 та PC.
Нідерландська студія Vertigo Games готується до релізу свого шутера від першої особи Metro Awakening. Події проєкту відбуваються у всесвіті Метро, над яким працювали українські розробники з 4A Games, але розповість власну альтернативну історію. Гра має вийти на ПК та PlayStation 5 вже 5 листопада і буде розрахована лише на користувачів шоломів віртуальної реальності, PlayStation VR 2, Meta Quest 2 та 3 та Steam VR. Також на релізі у грі запланована українська текстова локалізація, за що розробникам та видавцю окрема подяка. Атмосферна пригодницька науково-фантастична головоломка The Abandoned Planet вийде також 5 листопада. Гравцям треба буде досліджувати занедбані руїни та дикі ландшафти. Гравець стикається з безліччю загадок та таємниць, які постійно треба розгадувати, щоб зрозуміти, що сталося з процвітаючим світом. Головний протагоніст, оперуючи обмеженими ресурсами, має вижити та подолати купу небезпек на своєму шляху. В проєкт мають змогу пограти користувачі Android та iOS, а також власники ПК під керуванням Windows, Mac чи Linux. 6 листопада з'явиться ізометричний симулятор життя Mirthwood, який розробляє американська студія Badridge Games. В грі буде величезний відкритий світ, який складається з 6 різних регіонів та 3 великих міст, а ті, в свою чергу, наповнені купою випадкових подій. Геймерам буде необхідно побудувати власну ферму, займатися торгівлею, полювати на бандитів та перевертнів. Іграшка буде доступна лише тільки користувачам ПК під керуванням Windows. Також тільки користувачі ПК з 6 листопада матимуть змогу спробувати барвистий симулятор магазину Trash Goblin. В проєкті від британських девелоперів зі студії Split Milk гравцям треба знаходити та відчищати різні дрібнички для продажу і спробувати задовольнити своїх клієнтів. Зароблені гроші треба буде вкладати в оновлення свого магазинчику, купувати нові інструменти або навіть розширювати свій бізнес, відкриваючи нові магазини в інших районах міста. Ще одна іграшка від англійських авторів вийде 6 листопада. Це MMORPG Brighter Shores, де треба досліджувати країну магії та таємниць. Доведеться опанувати купу різних професій та спробувати зробити собі ім'я. Розробники обіцяють сотні годин захопливого геймплею. Спробувати забавку матимуть змогу лише тільки користувачі ПК під керуванням Windows та Mac OS. Так само 6 листопада вийде довгоочікуване продовження симулятора будівництва парків атракціонів Planet Coaster 2 від британських творців зі студії Frontier Developments, який надасть більше можливостей для творчості. Гравцям буде надана можливість побудувати приголомшливий парк атракціонів з запаморочливими американськими гірками, водними атракціонами та оформити свій парк за власним бажанням. Побудувати власний майданчик для розваг зможуть власники консолей Xbox Series, PlayStation 5, а також персональних комп'ютерів.
Американські розробники зі студії Super Evil Megacorp пропонують користувачам iOS, Nintendo Switch та ПК під керуванням Windows поринути у пригоди черепашок ніндзя у проєкті з назвою Teenage Mutant Ninja Turtles Splinter's Fate. В цьому ізометричному екшені знайомі нам Леонардо, Мікеланджело, Донателло і Рафаель будуть досліджувати знакові локації та зустрічатися з відомими за франшизою персонажами. Автори пропонують гравцям класні динамічні битви та кооперативний режим на 4 гравців. 7 листопада має вийти фотореалістична стратегія в реальному часі Empire of the Ants, де гравці мають керувати від третьої особи легіонами комах та мурах і приймати участь у епічних битвах. Проєкт являє собою оновлену версію гри, яка вийшла в 2000 році. Французькі розробники дають можливість поринути у світ комах користувачам Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch та ПК. Багатокористувацька кооперативна інді-стратегія Unreal 2 Back on Track пропонує гравцям об'єднатися та будувати залізницю у нескінченному процедурно згенерованому всесвіті. Забавка від швейцарської студії Andor Astronaut зосереджена на командній роботі та координації. Треба розвивати власного персонажа, будувати нові двигуни, вагони та багато чого іншого. Гра вийде в ранньому доступі 7 листопада тільки в Steam. Однокористувацька пригодницька рольовка Mario and Luigi Brothership з'явиться тільки на портативці Nintendo Switch вже 7 листопада. Тут гравці матимуть змогу поринути у пригоди братів Маріо та Луїджі у відкритому морі. Двовимірний платформер Beat 'em Up River City Saga 3 Kingdoms Next від японської студії Arc System Works занурить гравця у пригоди Куніо, який подорожує провінціями стародавнього Китаю, що потерпає від постійних війн. У грі 100 унікальних персонажів з серії ігор River City. Проєкт вийде 7 листопада на PlayStation 4, Nintendo Switch та ПК. Chicken Police Into the Hive має вийти 7 листопада. Це дослідницька кримінальна детективна головоломка, в якій треба спробувати вирішувати завдання кількома різними способами, кожен з яких може призвести до певних наслідків. Розробляє це творіння угорська студія The Wild Gentleman, і воно має вийти на Xbox Series, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch та PC. Я, звичайно, розумію, що угорський народ не дуже задоволений своїм керівництвом і багато хто підтримує українців, але це не відміняє того факту, що наш знайомий Віктор Орбан рідкісна хтива тварюка. Проте, якщо ви особисто не бажаєте, щоб гроші, за які ви купили цю гру, пішли на купівлю московицького газу чи нафти, а ті в свою чергу на ракети, щоб вбивати українців, то проходьте повз.
7 листопада вийде з раннього доступу симулятор будівництва Techtonica, над яким працює американська студія Firehose Games. Тут гравці займаються видобутком цінних ресурсів у підземному світі невідомої планети. Треба прокачуватися, створювати нові машини для видобутку та оптимізувати виробництво, пов'язуючи різні машини між собою. З липня 2023 року гра в ранньому доступі і отримала за цей час дуже схвальні відгуки від ком'юніті Steam, 80% з яких є позитивними. Гра доступна лише користувачам ПК. Також 7 листопада вийде ремастер першої частини скаженого і веселого симулятора Козла. У грі від шведської Coffee Stain Studios гравці мають влаштувати повний хаос навколо себе. Проєкт буде доступний користувачам Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. В ранньому доступі на ПК та Nintendo Switch вийде середньовічний фентезійний містобудівний симулятор Thrive Heavy Lies the Crown. Тут гравці мають можливість битися в реальному часі та приймати вагомі рішення. Грати можна як наодинці, так і в коопі до 4 гравців та спробувати побудувати своє королівство. Проєкт стане доступним вже з 7 листопада. Також вашій увазі пригодницький горор Slitterhead від авторів оригінального Silent Hill. Девелопери з Bokeh Game Studio пропонують гравцям прогулятися по вулицях Коулонга в ролі Хекі, сутності без пам'яті та фізичної форми. Єдина мета – це знищення всіх монстрів, що намагаються маскуватися під людей. Окрім цього, треба знайти собі союзників серед справжніх людей та спробувати потрапити до небезпечних організацій. Гра з'явиться у цифрових магазинах для Xbox Series, PlayStation 5, PlayStation 4 та ПК вже 8 листопада. Також 8 листопада має з'явитися 4X стратегія Zephon від німецьких розробників з Proxy Studios. Події гри розгортаються у постапокаліптичному світі на землі, яку вже майже неможливо впізнати. Людство на межі зникнення. Гравцям треба спробувати врятувати рештки людей, провівши їх крізь купу перешкод. Забавка буде доступна лише тільки власникам ПК під керуванням Windows та Linux. 12 листопада вийде детективна інді-пригода The Rise of the Golden Idol від латвійських розробників зі студії Color Grey Games. Автори розповідають історію невідступного мисливця за реліквіями, що прагне віднайти могутній артефакт, що за легендою може змінити світ. Для цього гравці мають розслідувати 20 загадкових злочинів і спробувати розкрити велику таємницю. Іграшка буде доступна на Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch, ПК та Mac. Ще 12 листопада розпочнеться ранній доступ стратегії в реальному часі Sea Power Naval Combat of the Missile Age від студії Trassic Games, офіси якої є в Швеції, Німеччині та Польщі. Гравцям треба взяти під контроль сили НАТО і прийняти участь у низці морських військових конфліктів. Спробувати стати господарем неба та води зможуть тільки користувачі персональних комп'ютерів.
Швейцарська Giant Software запрошує всіх шанувальників фермерства до Farming Simulator 25, який має вийти також 12 листопада, та побудувати власне господарство, використовуючи більш ніж 400 одиниць сучасної сільськогосподарської техніки від понад 150 провідних світових брендів. У грі буде динамічна зміна погоди, новий ґрунт, який деформується при певних умовах, нові культури та тварини. Гра буде доступна власникам Xbox Series, PlayStation 5, ПК та Mac. І на релізі матиме український текстовий переклад, за що розробникам окрема подяка. Легендарний Tetris святкує 40-річчя, і до цієї події 12 листопада американська студія Digital Eclipse приготували Tetris Forever, в якій буде понад 15 класичних ігор серії. Гра буде доступна на Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch і ПК. 13 листопада вийде рольова пригодницька аркада Temtem Swarm від іспанської студії Crema, в якій треба спробувати розблокувати могутні здібності, знаходячи темзи, та спробувати вижити і побити могутніх босів. Є можливість грати як наодинці, так і в коопі на трьох гравців. Проект буде доступний лише власникам ПК. Тактична рольовка Flint Treasure of Oblivion від французьких творців зі студії Savage Level пропонує гравцям поринути у часи піратства в ролі капітана Флінта та разом з його другом Білі Бонсом вирушити на пошуки скарбів. У Стімі зникла точна дата релізу і є тільки позначка, що вона має вийти в поточному році. Хоча більшість ігрових видань пишуть дату саме 14 листопада. Ізометричний пригодницький бойовик Lego Horizon Adventure від датської Guerrilla Games вийде вже 14 листопада тільки на PlayStation 5, Nintendo Switch та ПК. Він запропонує гравцям поринути в історію дівчини Елой, яка знищує роботизованих тварин, але цього разу у вигляді фігурок Lego, і допомогти головній героїні врятувати світ. Також 14 листопада вийде пригодницька інді-рольовка Наїрі Rise Tide, де Наїрі вирушає на пошуки своєї родини, в той час як її друзі намагаються подолати небезпеки міста Ширін, де має справдитися пророцтво, що загрожує знищити все. Спробувати проєкт від ще однієї датської студії Home Beer зможуть тільки власники комп'ютерів. Має вийти ремейк Dragon Quest 3 1988 бляха 8 року, який отримав назву Dragon Quest 3 HD 2D Remake, і працює над ним японська Square Enix. В проєкті була значно покращена графіка, анімація, з'явиться об'ємне 3D оточення та безліч інших покращень. За сюжетом гри треба зібрати команду та битися з чудовиськами. В грі буде величезний відкритий світ, наповнений містами, замками, печерами та підземеллями з нескінченними загадками. Іграшка вийде 14 листопада на Xbox Series, PlayStation 5, Nintendo Switch та ПК.
На 14 листопада також був запланований реліз пригодницької RPG для VR-шоломів Skydance Behemoth від американської Skydance Game. Гравцям треба буде виживати у покинутих землях, взявши на себе роль героя на ім'я Рен, і спробувати зняти прокляття з себе та свого народу. Зараз точна дата релізу в Steam відсутня, тому ймовірно, що іграшка буде перенесена. Кому цікаво, слідкуйте. Пограти можна буде на PlayStation VR 2 та на ПК, якщо у вас є Steam VR або шоломи Meta Quest 2 або 3. 15 листопада відбудеться реліз симулятора будівництва Industry Giant 4.0 від німецьких авторів. Геймерам треба буде перетворитися на промислового магната та побудувати власну імперію. Необхідно буде виробляти величезну кількість різноманітних товарів, вкладатися в розвиток технологій, будувати логістичні ланцюги та керувати фінансами своєї компанії. Спробувати пограти в забавку можуть тільки власники ПК. Казуальна інді-пригода Follow the Meaning від польських авторів зі студії Hiking Mind Studio розповість історію про дивакувате містечко, де жителів пригнічує влада шпиталю та його лікарів. А гравці візьмуть на себе роль детектива Пола Трілбі і допоможуть йому розібратися в цій нелегкій справі. Гра вийде 15 листопада тільки на ПК. 19 листопада французька Asobo Studio пропонує всім шанувальникам літаків приєднатися до Microsoft Flight Simulator 2024 та спробувати політати на найбільшій кількості літаків. Можна буде розпочати кар'єру пілота, напрацьовувати досвід, заробити відповідну репутацію, отримати сертифікати, після чого отримати доступ до реалістичних місій, починаючи від медичної евакуації та перевезення вантажів до пошуково-рятувальних операцій та багато інших цікавих задач. І врешті-решт перетворитися на висококласного пілота пасажирського авіалайнера. Гра буде доступна лише власникам ПК та консолей Xbox Series. Далі на вас чекатиме пригодницький бойовик у фентезійному сеттингу Towers of Aghasba від американських девелоперів з Dreamlit Incorporated. Геймерам треба буде займатися вирощуванням потойбічних рослин, будувати власне поселення на острові та досліджувати різноманітну місцевість. Гра вийде 19 листопада тільки на PlayStation 5 та ПК. Цікавий мікс покрокової ізометричної стратегії, рогалика та збору колод Toads of Bayou від французьких творців зі студії La Grange Games. Гравцям необхідно очолити групу жаб і спробувати побороти лихі сили на чолі з бароном Суботою. Для перемоги треба комбінувати ефекти від карт, розвивати своє поселення та битися. Спробувати цей незвичний проєкт зможуть тільки користувачі ПК, починаючи вже з 19 листопада.
Нарешті, 20 листопада вийде супердовгоочікуваний шутер від першої особи від українських фахівців зі студії GSC Game World Stalker 2 Heart of Chornobyl. Я гадаю, що ця забавка про Чорнобильську зону відчудження не потребує окремого подання, тому просто хочу побажати всім нам якомога краще підтримати наших авторів і побажаємо їм вдалого старту. Гра буде доступна на Xbox Series та ПК і з першого дня релізу поповнить каталог Game Pass. Чекаємо, не дочекаємось. 21 листопада виходить перша DLC з назвою Wild Card для пригодницького екшену від Massive Entertainment Star Wars Outlaws. В ньому головна протагоністка Кей Вейс потрапить на картковий турнір з гри Сабак, де доля її зіштовхує з азартним гравцем Лендо Калрісіаном. Кіберпанковий пригодницький двовимірний бойовик Neon Blood вийде вже 26 листопада. Іспанські автори зі студії Chaotic Brain Studios пропонують гравцям взяти на себе роль колишнього детектива поліції Акселя Маккойна та розкрити цілу корупційну змову. Спробувати покатати всю іграшку зможуть власники Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4, Nintendo Switch та ПК. Чергова частина симулятора мотокросу MXGP 24 вийде вже 28 листопада. На гравців очікуватимуть нові реалістичні траси, де вони мають змогу приймати участь як в однокористувацьких перегонах, так і в онлайн з іншими гравцями. Поганяти можна буде на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам вдалося обрати для себе щось цікаве. Поділіться зі мною в коментарях, яку саме іграшку ви обрали з цього переліку. Якщо я раптом десь помилився або не пригадав щось важливе, буду також радий бачити в коментарях ваш відгук. Підписуйтесь, протискайте вподобайку та вмикайте дзвоник, щоб вчасно отримувати сповіщення від Ютуба. Дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!